Хочу проінформувати, що Зміївська міська рада постійно працює над вдосконаленням програми житлово-комунального господарства. Зараз ініціатива і підтримка депутатського корпусу про те, щоб уділити увагу для багатоквартирних будинків. Перший крок ми зробили – це дах в цьому році на дев'ятиповерхівки. І зараз ми вже працюємо над тим, щоб встановлювати вікна в містах загального користування. Таких сьогодні це завершені проекти, 12 вікон великих на нашому мікрорайоні Паперова фабрика. 6 будинків, 12 вікон ми замінили. До кінця року очікуємо заміну ще вікон в місцях загального користування, це по вулиці Вишневій, це дев'ятиповерхівка. І на наступний рік також вже будемо працювати. Тобто в цьому році ми в другій половині реалізували три проекти. Це благоустрій території двох будинків по Соколівському шосе, це дві п'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівка – це дах і до кінця року встановлення нових вікон, і мікрорайон Паперова фабрика – це заміна вікон. Тому на наступний рік також в цьому напрямку будемо посилювати роботу, шукати фінансування, можливості і далі працювати в цьому напрямку. Дякую всім, хто долучився, хто підтримав даний проєкт, і всі працюємо на благо наших мешканців нашої громади. Дякую.